Коли огруб мій почерк, наче глина у межирічній печі, уперше стверла в'язка моя хода у трясовині, як зав'язь кроку, як просипане насіння в розчахнуту пащеку Тіамат. Я кличу сонце, а чекаю тіні. Коли вирубується клином із тіла знак, і сотні тисяч знаків у ґрунтах складають допотопні письмена, щоб ті збувались, я чую воду, що змиває імена. Я чую воду, як змія, що добровільно склада кінцівки, пожира свого хвоста, щоб виглядати безкінечно і зледеніти углиб себе. І найбільше боїться сонця, плоских озерних плес, людських долонь, що приручають безмір й обпалюють у печі в межиріччі, щоб мати знак і писати імена.